Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України 24 на 7. Надійшли новини з Росії. Росіяни пишуть, що у них була безумна ніч. Спецслужби та Збройні сили України їх атакували. Більше 50 дронів нанесли удар по російських військових заводах сьогодні вночі. Перед переглядом підтримай українські новини. Підпишись, тисни вподобайку. Сьогодні безпілотні літаючі апарати масово роєм атакували заводи Міноборони Росії. Мінвбивства Московії звітує про масовану атаку БПЛА на Ростовську, Білгородську, Курську та Волгоградську область. У російському місті Таганрог сталося справжнє пекло. Місцеві жителі інформують, показують відео та фото, як масово дрони атакують авіазавод «Берізка», на якому за попередньою інформацією проходив ремонт військового літака росіян дальнього радіолокаційного виявлення А-50, який раніше був пошкоджений атакою дронів. А як відомо, їх у росіян декілька одиниць. Із відео, які вже є в інтернеті, видно, що росіяни не можуть збити дрони, і вони влучають по заводах у Таганрозі та Курську. Звісно, російська влада вже встигла відзвітувати по своєму брехливому телевізорі, що збила вже 47 дронів. Дивно, що росіяни не сказали, що збили 150 дронів. Влада Російської Федерації каже, що немає чим переживати, втрат немає, хоча відео від людей показують зовсім іншу картину. На даний момент чекаємо більше інформації від ЗСУ. На даний час відомо одне: такого масованого удару дронами камікадзе по військових об'єктах Росії ще не було. За інформацією, яка є в деяких засобах масової інформації, декілька заводів Росії, які працюють на Міноборони, зупинились через пожежі, вибухи та атаку українських дронів сьогодні. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.